Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами будемо писати лист скаргу німецькою для рівня бе один, бе два. Що саме ми будемо писати, які будемо пункти висвітлювати трошки пізніше в практичній частині. А зараз, поки я перейду до практичної частини, відповім вам на декілька ваших запитань. Перше, стосовно моїх онлайн-занять. Так, в мене є онлайн-заняття. Будь ласка, за цим телефоном ви можете зв'язатися зі мною в WhatsApp, Viber або Telegram, і конкретні питання мені, будь ласка, задавайте. Ще у мене розроблена програма, де ви працюєте за моїми відео на YouTube каналі. Я під кожного із вас розробляю програму індивідуально, і ми можемо проводити потім консультації раз в тиждень, два рази в тиждень, раз в десять днів, так як вам зручно. Тому, будь ласка, виходьте на зв'язок і буду відповідати на всі ваші запитання. І ще одна приміточка невелика. Цього разу, за вашим проханням, я буду в кожному, на кожному листі, де буде на екрані світитися, давати пояснювальні, пояснювання до слів. Тобто ті слова, які вживаються в цьому листі і є важливими саме для цієї теми, тобто, як я вам вже сказала, це лист скарга, ми, я буду вам писати обов'язково на екрані, пояснювати принцип побудови речень з цими словами. А зараз переходимо до практичної частини.
І так читаємо. Дивіться, в тексті, саме в листі завдання, я жовтим виділила ті слова, яких я даю переклад та пояснення. І самі слова у вас записані з правої сторони. Тобто слова, які виділені жовтим, і жовтий їх є переклад з правої сторони. Sie bestellen schon seit langem Waren bei einem Unternehmen. Вже давно ви замовляєте товари у одній фірмі або в одній компанії. Unternehmen як підприємство, як компанія, як фірма ми можемо перекладати, вона середнього роду. Seit langem, дивимося, вже давно. Bisher waren Sie mit dem Service zufrieden. Поки що, тобто дотепер, до даного часу, waren Sie mit dem Service zufrieden. Ви були задоволені сервісом, тобто обслуговуванням. Дивимося фразу zufrieden sein mit Dativ. Бути задоволеним ким-то або ким, чим, чим-то.
Зверніть, будь ласка, увагу. В цій фразі є дієслово sein. Воно в, дієс... в реченні завжди буде стояти після підмета або перед підметом, залежно від того, чи це питальне речення, чи це зворотній порядок слів, чи це прямий порядок слів. Але, скажімо так, поряд з підметом. Саме слово zufrieden завжди стоїть в самому кінці речення. А перед тим словом, яким ми задоволені, завжди буде ставитися mit, і саме слово стоїть в, да, в давальному відмінку. Тому у вас і виходить bisher waren Sie mit dem Service zufrieden. Die letzte Bestellung kam nicht rechtzeitig an. Останнє замовлення, die Bestellung замовлення, rechtzeitig вчасно, прийшло невчасно. Тобто поступило ankommen – це приходити, прибувати. Beschweren Sie sich bei dem Manager des Unternehmens darüber. Вискажіть свою скаргу керівнику фірми про це. Darüber – це виходить про це, щоб не повторювати знову über, nicht, rechtzeitige Bestellung, ми можемо просто сказати darüber. Тобто цим ми підкреслюємо, що ми саме будемо писати скаргу з цього приводу. Sich beschweren bei Dativ, über Akkusativ, скаржитися. Тобто beschweren – це дієслово, воно буде стояти в тій часовій формі, яка необхідна за змістом після підмета. Після нього ставиться в стверджувальному реченні sich, але воно для кожного, кожної особи буде змінюватися. Якщо я скаржусь, то я буду говорити ich beschwere mich. Тепер, перед тим словом, кому ви скаржитесь, завжди буде стояти прислівник bei, і це слово стоїть в давальному відмінку. З приводу чого або на кого ви скаржитесь, перед цим словом ставиться über, іде акузатив. Менеджер у нас чоловічого роду. Schreiben Sie das Folgende. Напишіть наступне, тобто далі йде завдання. Das Folgende – наступне, те, про що ми говоримо, те, про що ми пишемо, це називається в німецькій мові das Folgende або Folgendes, може вживатися без артикля. Grund des Schreibens – причина листа. Чому ви пишете? Nachfolge der Verspätung für Sie. Наслідки запізнення для вас. Тобто продукція, товар прийшов з запізненням, які для вас є з цього наслідки. Berichten Sie über Ihre weiteren Pläne der Partnerschaft zu brechen. Повідомте про ваші майбутні плани розірвати партнерство. Brechen, brach, gebrochen.
Розривати щось, розбивати також вживається це дієслово в цьому значенні. Це дієслово нестандартне, тому в Präsens для du, er, sie, es e змінюється на і. Er bricht, я вам приклад даю. Die Partnerschaft brechen – розірвати партнерство. А тепер переходимо до написання самого листа. Це було завдання. Великими літерами я вам виділила вступ, тобто про що цей лист, і про перший пункт вашого завдання, про що ви повинні написати. Пам'ятаємо, кожен лист у нас має вступ, тобто ви повинні написати, до кого ви звертаєтеся. Це у нас бізнес-лист, тому не будемо ми писати lieber Herr, там, наприклад, Шнайдер або liebe Frau. Тут ми пишемо вже офіційно, тому ми звертаємося, якщо це до чоловіка, ми пишемо sehr geehrter, geehrter обов'язково закінчення E R, Herr, пан, і я вам написала прізвище Шнайдер, можете написати там е, інше, або часто дається в завданні прізвище людини, до якої ви повинні звертатися. Es tut mir leid, мені шкода. Я вважаю, що листи, в яких ви пишете скарги, завжди е, доречно вставити цю фразу, тому що мені шкода, ну, ви можете і писати тоді, коли ви відповіді даєте, або, скажімо так, скрізь, де ви хочете сказати фразу «мені шкода», це в німецькій мові «es tut mir leid». І дуже вдало далі побудувати речення за допомогою сполучника dass, де присудок піде в самий кінець речення. Пам'ятаємо, що у нас для першого пункту та для першого речення, тому що перше речення це у нас іде, ви повинні написати, і людина, яка читає вашого листа, вона повинна зрозуміти, про що ви пишете. От перше речення і м, перший пункт ми беремо е, інформацію з цього завдання, яке вам дається, е, оці вибираємо речення, фрази. Якщо ви забули рід якогось е, слова, іменника, то завжди в цьому завданні ви можете перефразувати і написати під себе те речення, яке там було в завданні, і таким чином залишити артикль біля того іменника, наприклад, рід якого ви не знаєте. Es tut mir leid, я вже вам сказала, да, dass ich diesmal eine E-Mail an Sie schreiben muss, що я цього разу повинна вимушена писати вам листа, um mich bei Ihnen über Ihr Service zu beschweren. Я вам давала sich beschweren bei Dativ über Akkusativ. Скаржитися комусь з приводу чогось. От у нас, пам'ятаєте, я вам колись пояснювала конструкцію um, вона вживається тоді, хто забув, будь ласка, в описі є посилання, переходьте, повторюйте, вчіть, хто не знає цю конструкцію.
Ми її вживаємо тоді, коли одна і та ж сама особа в двох частинах, я вам коротко так поясню, виконує дію. І коли в другій частині у нас просто є дієслово в початковій формі. Ця конструкція дуже вдала на початку кожного листа її використовувати. Тобто ви таким чином показуєте рівень своєї німецької. Е, і так, мені шкода, що цього разу я вимушена вам писати листа для того, щоб поскаржитися вам на ваш сервіс. Ми це речення взяли з вами з завдання. От у вас було Beschweren Sie sich bei dem Manager des Unternehmens darüber. Тобто поскаржиться керівнику компанії про це. І ось ми з вами взяли ці фрази із завдання. Вчіться використовувати інформацію, яка є в завданні, для вашого листа. Менше буде помилок і завжди буде лист виглядати на дуже гарному рівні. Sie wissen Bescheid, ви знаєте, ми можемо написати wissen, коли ви пишете wissen Bescheid, це переклад один і той ж самий, але е, німці використовують, особливо якщо це листи, бізнес-листи, wissen Bescheid. Dass wir seit langem Waren bei Ihrem Unternehmen bestellen, що ми е, вже давно е, замовляємо товари в вашій фірмі. Bisher waren wir mit Ihrem Service zufrieden. От дивіться, bisher waren Sie mit, mit dem Service zufrieden. Я переробила bis, bisher waren wir, Sie замінила на wir. Там було mit dem Service, я написала mit Ihrem Service. Хто забудеться, як, де вживати який присвійний займенник, можете залишити сервіс. Die letzte Bestellung aber kam mit der Verspätung. Але останнє замовлення прийшло з запізненням. Ось ми з вами написали першу частину, тобто ми написали з вами вступ, як завжди, написали, про що наш лист в першому реченні, у нас там навіть в двох реченнях, і дали відповідь на перший пункт. Grund des Schreibens. Ми написали, чому ми звертаємося до керівника фірми. Завдання в листі, перший пункт я вам вже зменшила, і відповідь теж на цей пункт теж зменшила, а тепер ми переходимо до другого пункту. Nachfolge der Verspätung für Sie. Наслідки запізнення для вас. І ось ви бачите, починається у нас відповідь з das ist з правої сторони, з більшими, більшими літерами, це відповідь саме на цей пункт. Das ist schrecklich, це жахливо, weil wir negative Nachfolge aus diesem Grund hatten. Тому що у нас були з цієї причини негативні наслідки.
Дивіться, ми тут ставимо сполучник weil, тому що і в тій частині, де у нас стоїть сполучник weil, ми присудок, в нашому реченні це hatten, ставимо в самому кінці речення. Це таке правило. Будь ласка, звертайте на це увагу. Dadurch verloren wir unsere Kunden. Через це, з цієї причини, у нас ще може бути aus diesem Grund, у нас може бути dadurch, ми не можемо одне і те ж саме, наприклад, ви дуже вивчили aus diesem Grund, і ви скрізь будете ставити це словосполучення. Це буде негарно, стилістично е, оформлений ваш лист буде невірно, а це рівень бе один, а це рівень бе два. Тут уже повинен бути і стиль витримуватись. Тому ми можемо з вами взяти слово dadurch, це через це. Dadurch verloren wir unsere Kunden. Через це ми втратили наших клієнтів. Це для людини жахливо. Йдемо далі. І переходимо тепер до третього пункту. Berichten Sie über Ihre weiteren Pläne der Partnerschaft zu brechen. Повідомте про ваші майбутні плани розірвати партнерство. Переходимо. Gestern besprachen wir alle Details äh, mit den Mitarbeitern und beschlossen, unsere Partnerschaft zu brechen. Вчора ми обговорили всі деталі з співробітниками і прийняли рішення розірвати наше партнерство. Знову, у вас є в третьому пункті brechen, Partnerschaft. Ми можемо тут написати Ich möchte berichten dass, я, я хочу вас, я хочу вас інформувати, що. Тобто ми завжди можемо вибрати ту інформацію завдання, яка вам необхідна, і в залежності від того, наскільки ви можете свої речення придумати чи не придумати, ви вже максимально чи мінімально використовуєте саме ті речення, які стоять в завданнях. Я вам поки що, так як у мене словарний запас є, і фантазія теж працює, то я вам пропоную такі речення написати. Що запам'ятаєте добре, що не запам'ятаєте, будете інше використовувати саме із завдання листа. Тобто я вам даю різні варіанти, якими ви можете, якими ви можете скористатися. Вчора ми обговорили всі деталі і прийняли рішення розірвати наше партнерство. Це ми можемо в одному, воно велике речення, я думаю, його буде достатньо. Справа ще в тім, що коли вам даються формуляри, де ви пишете ці листи, там пишуть, наприклад, там для рівня, коли вісімдесят слів, для іншого рівня можуть писати сто двадцять слів, сто слів, дев'яносто слів. І Але лист один, лист А чотири, на якому заповнений зверху, є, які там надруковані і завдання, і вступ. І тому дуже багатьом, багато хто, навіть ті листи, які я даю на вісімдесят слів, вони в них там не поміщаються. Тому оце буде саме головне, щоб у вас були, ви витримували той план, в якому вони вам дають завдання, щоб ви розкрили кожен пункт, де одним реченням, де двома, де трьома. Тут у нас одне речення, але воно таке, як ми можемо сказати, що їх і три. Ми повинні обов'язково гарно закінчити. Ну, якби побажати е, всього найкращого і не попросити е, порозуміння, ну, навірно, мабуть, в, в скарзі було б якось трошки так е, не, не до теми, да, недоречно. Тому ми з вами пишемо Ich bitte um Verständnis. Я прошу розуміння. А потім mit besten Grüßen, з найкращими побажаннями, ну і я написала Фольц Інга. Ви можете написати своє ім'я, своє прізвище, все, що, ну, як, як правило, пишуть своє ім'я і прізвище. І дивіться, тут у нас дев'яносто слів. Е, в принципі, цього достатньо для того, щоб о, написати гарно листа. Як вже сказала, повинен бути вступ, повинен бути основний текст, повинно бути закінчення. І не повинно бути помилок. І підбирайте, будь ласка, фрази, які відповідають рівню бе один, бе два, а не рівню а один. Тобто у вас не повинно бути речення два-три слова і на цьому закінчили. Це не буде той рівень написання листа, якого від вас чекають.
Я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте запитання. Традиційно, хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Кому сподобався, сподобалось, ставте вподобайку. І в коментарях питання пишіть свої речення. Наступне відео це буде про перфект. Я буду вам пояснювати, що таке перфект, як будуються речення, які дієслова вживаються з sein, які вживаються з haben. І ось з цими дієсловами, які сьогодні ви е, перепишете собі в словники, вивчите ці слова в трьох формах, я з ними буду пояснювати для вас перфект. Tschüss, alles Gute!